Так. Ми точно сюди прийшли? Так. І ми заходимо, і у нас починається перший сніданок в Болгарії. Все дивимося, все буду показувати. Так, тут у нас тарілочки. Моя улюблена нутелла, блінчики, панкейки. У них вони називають палачинки. Так, яйця різної степені зажарки, яєчка варені, два вида омлета з сиром і звичайні. Це, я так розумію, всякі джеміки, мьоди, білий шоколад. Так. Сосиски, ковбаски, бекончик у нас тут, помідорчики, квасоля. Так, це що таке? Це якісь філейки. Я не знаю, що це таке. А, типу, тут, напевно, хліб зажарений, хеш браун. Так, яйця пашот у нас з сирим жовточком. Так, тут теж роблять на замовлення яєчницю зі всякими добавочками. Це у нас теж омлет, круасани, слоєчки Ірини улюблені, соуса, кетчупи. Так, тут, напевно, все повторюється, але подивимося. Так само у нас ідуть сосиски, ковбаски, хлібчик з сиром, картопелька на сніданок. Так, боже, скільки всього. Скільки всього. Так, тут у нас овочі. Помідори, огурчики, кукурузка, листя салата. Жарені грибочки, якісь по типу нагетси, панкейки. Так, вафельні штуки всякі, якісь донати, фрукти, салат з фруктів і якісь шоколадні донати. Так, там у нас чай, кава. Тут у нас стол з десертами. Так, печенюшечки різного виду на любий смак. Кексики також різні шоколадні, бананчик.
Так, тут у нас фрукти, клубничка в сиропі, персик, апельсини, яблука. Ну, коротше, всі сезонні фрукти, груші, сливи, абрикоси. Так, тут у нас що це таке цікаве? І гречка, і сир, і якийсь тунець, я так розумію. Редісочка, це типу собі щось міксувати. І якісь намазки. Тобто це не... Цікаво, треба розібратися, що це таке. Прикольно. Так, і тут у нас ще фрукти, овощі. Масліни, оливки. Великий вибір овочного бару. Так, і пішла нарізочка салямі, різного виду ветчина, масло, сирочки. Мій улюблений кремовий сир, сир фета, а також паштет. Так, тут у нас опять нутелла, мюслі, хлоп'я, всякі добавочки, горішки, мед. Навіть є овсяна каша. Так, можна тости зробити, хлібчик. Тоже всякі намазки на хліб, прикольні, масляні, з різними спеціями. І детокс водичка. Клас. У нас тут з апельсином, з лимончиком, з клубничкою, з мяткою. Та ти що, боже, супер. І саме головне у нас це, значить, дивіться, це я вже другий раз в Болгарії, і у нас таке. Значить, тут стакани, де можна собі наливати напої. І у нас тут є пиво місне, пірінське. І сам собі наливаєш бокальчик вина. Хочеш розове, хочеш червоне, хочеш біле. Ну це ж просто. Да ще й з таким видом. О, Даринка моя. А там море, гори. Боже, просто краса. <laughs> Да, Ір, кружишся, кружишся. Де б я ще тебе знайшла? А ти вже набрала їсти, да? Де ми сидимо? Столик там саме гарний вибрала? Так, мені червоне.